Всім привіт, БМВшники та майбутні БМВшники. Сьогодні буде дуже цікаве відео, я сам його дуже сильно чекав. Це буде відео про вихлоп. Про вихлоп на моторі m57, на 39-ці, на дві сторони, роздвоєний вихлоп, повністю прямоточний. Я буду робити повністю своїми руками даунпайп і повністю всю пряму трасу з виводом на дві сторони. На Ютубі є дуже багато відосів про ці машини, як вони газують, як звучить їхній вихлоп, але немає жодного відео, де розказали б, як це все зробити своїми руками. В мене є дві основні причини, для чого я це все затіяв. Перша причина – це я хочу всім доказати і показати, як може звучати m57 мотор. І друга причина – мені завжди чогось не хватало позаду цієї машини. От перед повністю доповнений, М-бампер, все красиво, все гарно виглядає, а позаду, ну, наче нічого, чогось не хватає. Може приклеїти значок М на багажник. Для того, щоб зробити вихлоп, я нормально так закупився. Зараз вам все покажу. Значить, саме перше, з чого я почав, це дифузор. Дифузор в стилі m5, можна називати його по-різному. Отак він виглядає. По-моєму, буде дуже гарно. Давайте зараз спробуємо його трохи поставити. Ну, коротше, буде десь так. Там уже побачимо готовий результат. Значить, друге, основне, це труба. Я вибрав 65-ту трубу. Коротше, <laughs> я її так всю достану вам. 65-та труба. Чому не 76-та? Просто я так вирішив. От я вирішив, буде 65-та, 76-ї не було по наявності, а я хотів прям все зразу, щоб в один день. Далі я купив дві гарні насадки на вихлоп. Зараз я вам їх покажу. Фірми Vitol, це не реклама, фірма звичайна. І ось такі насадки. У мене їх дві штуки. Так, потім я купив дві гофри. Одну трошки меншу, другу трошки більшу. Та, що менша, це на даунпайп. Даунпайп я буду робити своїми руками, зі своїм товаришем на його СТО, тому що даунпайп новий коштує $300. А $300 це бюджет всього мого вихлопу, в принципі. Потім ось такі дві труби під 45 градусів. Це для даунпайпу, щоб було простіше його зробити. Тобто буде підходити тут до турбіни, потім тут буде гофра і далі пішла труба. На цьому все. Всі покупки я вам показав. Поїхали на СТО до мого товариша, і я вам там далі все буду показувати.
Так, зняли вихлоп. Приміряв дифузор. Зняли весь вихлоп. Це прийомна труба, наскільки я розумію. Рома, прийомна труба, да? А так виглядає турбіна 2260. Поки знятий вихлоп, можна перевірити, навіть не можна, бажано перевірити люфт турбіни. Ну, хоча б гарячої частини. Ну, у мене люфта практично нема. Так, показую, що ми будемо робити з цією трубою. Обріжемо отут кріплення до турбіни і будемо приварювати його вже до нової труби. Так, кожен раз прихватили і приміряємо. І так, раз 500. Так, зробили повністю даунпайп. Ось такий він у нас получився. На сварочний шов сильно не дивіться, тому що це я вчився варити. <laughs> Ну, воно буде надійно. Подивіться, скільки лишнього викидаю з машини. Ну, економія 300 баксів. Ще знайшов проблему, про яку я не знав. Каталізатори вирізані, бачите? А отут є тріщина. І було чутно такий свист, наче з турбіни на високих оборотах. Значить, фланець залишили той, отсюда вирізали. Потім ті угли, що я вам показував, які я купив. Потім гофра і ще один угол. І все. Даунпайп робиться дуже просто на цій машині. Так що я рахую, що немає сенсу купляти його задорого. Ну а за сварочні шви напишіть мені в коментарях там, давайте. <laughs> Що все я неправильно зробив, все погано. Ну, сварку зразу не настроїв, потім уже настроїв, вийшло краще. Зараз це все позачищаємо і буду ставити на машину.
Так, зараз вирішую такий момент. Основний нюанс роздвоєння вихлопу на e39 – це те, що треба різати кузов отут. Тому що не влізе друга насадка і труба. І зараз я думаю, як його різати. Чи залишити запаску і вирізати його акуратно тут, і трубою так гібами провести, ну, буде таке. Чи вирізати нормально, заварити нішу і запаски там більше не буде. Я куплю докатку, да і все. Думаю, як це зробити. Ще знайшов такий момент у себе, розчистив. Це все теж виріжемо і заваримо нормально. Так, коротше, вирішили все-таки різати кузов і не оставляти запаску. Будемо різати, коротше, зараз я вам все покажу. І якраз заваримо цей мій косяк. Примірка. Так, у нас вже майже 7 вечора. Остання примірка. Отак це все вийшло. Ще осталось поварити кузов і все поставити на свої місця. Будьте уважні, коли зварюєте труби, все обварюєте, то приміряйте постійно, тому що коли ви варите, то вони між собою можуть з'єднатися отак. І потім приходиться їх розтягувати. Так що приварили якийсь кусок, приміряли на машину. І отак ми так робили разів, мабуть, 30, щоб нормально все зробити.
Так, перший запуск.
Закінчився перший день. За один день все не встигли зробити. Вертаюсь додому, і я в шоці з розходу палива. Подивіться, 7,3. У мене ніколи в житті не було 7,3. Ну, тобто 7 літрів там. Ну, мінімум це було 9. Це я їхав по Києву і по трасі. Середній розхід. Я не знаю, як так сильно впливає даунпайп і прямий вихлоп на розхід пального. Ну так.
Day 2.
Настав другий день. Їдемо на СТО. Зараз будемо заварювати нішу в багажнику. І я знайшов ще одну проблему, яку хочу теж сьогодні вирішити. Це те, що в мене стоїть випускний колектор металевий. І на ньому я замітив якісь наче тріщини. Мені здається, що він тріснутий теж. Є два типи колекторів. Ну, зараз я вам все покажу. Швидко на розборці я знайшов правильний випускний колектор. Він повністю чугунний. Ось такі в ньому номери. Значить, на m57 моторах було два типи колекторів. Металевий, ну залізний, і чугунний. У залізних є така проблема, що вони люблять тріскатися. На залізних колекторах, на металевих, появляються отут тріщини, тут тріщини. Це їхня болячка. Є люди, які заварюють колектор, сварочні шви тут ложать. Ну, я рахую, що це неправильно, тому що є таке рішення для m57 мотора, можна поставити колектор чугунний. На 39-ках він і так завжди стоїть чугунний з заводу, але у мене хтось поставив колись металевий. Тому зараз ми це будемо виправляти. І я купив ось такі прокладки по елрінгу, прокладку на турбіну. І зараз буду їхати на СТО і якраз там поміняю колектор на новий.
Ну ось і все. Тепер машина на правильному вихлопі, задня частина машини виглядає ідеально. І перед тим, як показати вам, як звучить вихлоп, я б хотів порекомендувати СТО свого товариша Роми. СТО знаходиться в Києві, район Позняки, вулиця Причальна, 5А. На цьому СТО я роблю повністю все по своїй машині, все тюнінгую, все обслуговую. Він займається ремонтом двигунів, ходової частини та всім іншим по машинам. Ремонтує будь-які автомобілі, але по BMW він шарить прям дуже сильно. Всі контакти я залишу в описі під відео, тому дзвоніть, записуйтесь на ремонт і ремонтуйте свої автомобілі за нормальні, адекватні гроші. Ну а тепер дивіться саме цікаве, як же звучить мій вихлоп.